Всім привіт! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу зняти відео за блок до трактора МТЗ Д-240. Блок китайського виробництва, по-моєму, бренд Tiger, доволі відомий. Зараз обдивимося зі всіх сторін цей блок. Скажу, як завжди, вам актуальну ціну у кінці відео, ціна буде цікава. Так що, хто хоче її почути, будь ласка, додивіться до кінця. І також одразу прохання підписатися до наших соцмереж. Ссылки будуть в описі під цим відео, внизу ось там. Це ссылочки на наш Інстаграм, ТікТок і Вайбер спільноту, тому переходимо і підписуємося. Завжди, коли пропонуємо клієнтам китайський блок, питають фотки, відео, і щоб це не робити по 100 разів, думаю, чому б не зняти, не виставити в YouTube, щоб всі побачили, як він виглядає, що він себе представляє, ознайомитися з ним і вже мати уяву, що це таке. Якщо вам підійде, то вже замовити. У нас є в наявності зараз два таких блока. І давайте почнемо огляд. З цієї сторони буду водити ось так вам, щоб ви все роздивилися. На що хочу звернути вашу увагу, що ось це місце, дивіться, немає отворів під болти. Але теоретично можна зробити самому. І також ось тут взагалі немає отвору, він просто йде глухий. Тобто на це зверніть увагу, якщо захочете його купити. Далі, цей блок йде на три втулки, і зараз стоять вже три сталеві втулочки. Ось вони. Ми продали десь 5 штук таких блоків, і двох наших клієнтів попросили, щоб коли вони всю внутрянку поставляють, щоб нам зателефонували і розповіли, чи все було нормально, чи були якісь моменти. Віддзвонилися, сказали, що все було нормально, і окремо сказали про розпредвал, що люфту не було. Тому я думаю, що їм можна довіряти, і хто питає за розпредвал, хлопці, люфту тут ніякого не буде. Це майте на увазі. І також хочу сказати, що всі ці блоки, що ми продали, вони і досі працюють. Тобто, хоч це і Китай, але не треба його боятися, тому що він зараз зовсім на іншому рівні по виробництву таких запчастин. Можна сміло купляти і ставити. Так, ну поїхали далі. І заглушечка стоїть. Так, тепер з цієї сторони, ну тут, в принципі, нічого такого немає. Він йде номерний, бачите, ось номер. Також є номер на коробці, ось. Вони однакові. І з цієї сторони.
Ціна на нього на сьогоднішній день 31 900 гривень. По такій ціні в нас є два блоки, як я вже казав. Коли продамо, приїде наступна поставка і ціна буде вже інакше, я думаю, вища. Я перед цим відео зайшов, погуглив, і наша ціна зараз сама дешева по ринку. Так що, хто собі планує купувати, зверніть на нього увагу. Знаю, що зараз почнуть казати, писати, що за такі гроші можна взяти бушний оригінальний блок. Я з вами згоден, можна, в принципі, і взяти, але є такі люди, є в нас такі клієнти, котрі хочуть собі саме нову запчастину, не бушну, хоч вона і оригінальна. А оригінальний блок, як я знаю, коштує тисяч 40 або навіть 50. І в кого нема можливості взяти оригінал, але хочеться нове, будь ласка, розгляньте цей варіант. Він значно дешевший, ніж оригінал, він новий, і тут ви не втратите у якості. Сподіваюся, відео було вам цікаве. Сподіваюся, що ви вже підписалися до нашого YouTube каналу. Далі буде дуже багато відео по МТЗ з актуальними цінами. Так що давайте прощатися. До наступних відео. Дякую вам за увагу. Гарного дня. Пока.